Чи випадало тобі коли-небудь чути вислів «scientia est potentia»? Це латинський афоризм, який у перекладі звучить як «знання – це сила». У цьому ніколи не сумнівались наші предки, а тому склали про це силу-силенну прислів'їв та приказок. Цінуючи знання за всіх часів, наші предки вважали, що успішна людина обов'язково повинна мати розум і допитливість. Тому і не дивно, що від наших людей дуже часто можна почути наступне прислів'я: «Хто розум має, той мур зламає». Це означає, що мудра, розумна та допитлива людина завжди легше долає будь-які життєві перепони, які зустрічаються на її шляху.